Hola, amigos! Я вітаю вас на кулінарному марафоні від мене та бренду Krauff. На цьому кулінарному марафоні ми сьогодні відвідаємо Мексику, потім поїдемо з вами до Таїланду, потім двічі будемо в Італії, це буде також Сицилія, а потім поїдемо до Португалії. Тако, том-ям, аранчіні, різотто, а також пастель де нашатель. Це страви, які ми будемо готувати на цьому кулінарному марафоні. Сьогодні ми приготуємо з вами тако. І для цього нам потрібно борошно, вода, для того, щоб приготувати самі тако, ще трошечки олії та солі. А начинка в нас буде сьогодні м'ясна. Ми зробимо з вами з фаршу м'ясну начинку. Туди покладемо цибульку, обов'язково чилі, часник, томатний соус, трошечки олії. Все це підсмажимо. Ще у нас буде соус з авокадо, це буде такий дуже простий гуакамолі, ще червона квасоля, а також обов'язково кесо, так кажуть мексиканці чи іспанці. По-нашому буде просто сир. Беремо борошно. Всі інгредієнти в описі будуть під відео. Додаємо сюди одразу сіль. три столових ложки олії додаємо до водички кімнатної температури. Робимо таку вороночку, заглиблюємо ось так всередині борошно, виливаємо сюди всю воду та замішуємо тісто. Спочатку ось так от ложкою, а вже потім перекладаємо на досточку та вимішуємо. Підсипаємо трошечки стіл борошном, також ручки, збираємо його в ком ось таким чином. Буквально через декілька хвилин воно перестає липнути до рук. Робимо ось таку довгеньку ковбаску, розтягуємо для того, щоб вона була однаковою по всій довжині. Трошечки ось так присипати її. Складаємо її ось так от на дві частини, для того, щоб рівно розрізати навпіл. Потім ще раз навпіл. І кожну з них ще на три частинки. Таким чином, тісто у вас повинно важити кожна частинка плюс-мінус тридцять грамів. Потім ми беремо кожну з них і ось так от підтягуємо. Робимо такі кульки однакові.
Гарно підкатуємо в борошно. Для підпилу я дуже часто використовую рисове борошно чи крохмаль. Він більш тонкий за своєю структурою і на ньому класно все розкатувати. Тепер беремо тарілочку, гарно підсипаємо її борошном і складаємо ось так ці кульки сюди. Тісто трошечки постояло і воно вже не липне зовсім до рук, воно таке слухняне. А чи знали ви, що тридцять першого березня мексиканці святкують День тако? В них <laughs> настільки ця страва розвинута, вони все їдять з цим тако, з цими ліпьошечками. І ми з вами тридцять першого березня разом з мексиканцями можемо також святкувати цей день. Я впевнена, що ця страва вам дуже сподобається, особливо дітям. Ви можете приготувати ці тако і відсвяткувати разом з всім світом і з мексиканцями. Це смачнюща страва. Дуже класно, коли є заготовочки тако в холодильнику. Дістав начинку, поклав будь-яку і краса. Ось таким чином закрили їх всі. А зараз ми з вами просто приготуємо начинку, швидесенько їх підсмажимо і будемо ласувати. Насправді можна купити готові тако, зараз вони дуже-дуже розвинуті і продаються майже в усіх супермаркетах. Можна навіть використовувати лаваш, але <laughs> тако будуть дуже великі. Якщо знайдете маленькі лаваші чи якісь піти, також можна їх використовувати. Але краще приготувати самостійно. Присипаємо трошечки ще зверху, накриваємо харчовою плівкою і даємо відпочити. Для того, щоб зручно було розкатувати наші шарики, робити тако, нам потрібно, щоб клейковина, яка є в тісті зараз, розслабилася. Вона зараз напружена після того, як ми попрацювали з тістом. Поки наші ліпешечки відпочивають, ми з вами зробимо начинку. Ставимо розігрівати сковорідку, і в посуді Krauff дуже зручно, що індикатор, який є всередині сковорідки, при нагріванні змінює колір. Коли ви це бачите, це означає, що посуд вже розігрітий, можна додавати туди олію і підсмажувати цибулю. Для того, щоб ваші сковорідки слугували довше, масло можна використовувати в помірних кількостях. І для сковорідок добре, і для здоров'я корисно. Беремо цибулю, краще червону. Мексиканці дуже люблять червону солодку цибульку. Подрібнювати буду в чопері, дуже зручно. Невелику кількість цибулі я відкладаю для того, щоб покласти свіжу цибулю до тако. Це дуже смачно. А решту буду підсмажувати з м'ясною начинкою. Тепер додаємо фарш. У мене яловичина сьогодні.
Додаємо сіль, перець та томатний соус. Пересипаємо в тарілочку, робимо ліпьошечки тако. Коли начинка готова, вона вистигає. Дістаємо по одному. Так, руками трошечки їх формуємо кругленькі. Потім сюди, ось так, трошечки підкатуємо. Ось так знімаємо руками залишки борошна. Така товщина повинна бути невеличка. один-два міліметри не більше. Ось такий тоненький він повинен бути. При випіканні він ще трошечки збіжиться і буде меншого розміру. Тісто, як бачите, вже дуже слухняне. Поки підсмажуються на сковорідки перші, ми підкатуємо наступні і один за одним підсмажуємо. Дуже зручно на двох сковорідках, інколи навіть я третю беру, ще й не третій, <laughs> коли швидко вже процес запущений. Дуже зручно. Намагайтеся робити їх рівненькими, але якщо десь якийсь краєчок трошечки нерівний, це ж хендмейд, це нормально, не переживайте. Ніколи не буває лаваш, який формується руками, чи тако, чи піта, ідеально рівної поверхні, то не звертайте на це увагу. Перевертаємо на наступну сторону і ще дві-три хвилиночки досмажуємо. Температура в мене вже середня. Коли сковорідка гарно нагрілася на високому рівні температури, можна потім зменшити і вже на середньому смажити один за одним. На цьому етапі, будь ласка, дуже уважно. Мокру серветочку ставлю на тарілку. На неї знімаю тако і накриваю знову мокрим полотенцем. Поки вони гарячі, вони будуть віддавати свою вологу в мокрі полотенця і будуть ставати м'якими. Якщо один якийсь ви перегріли і він такий вже трошечки дубовий, берете просто водичку з пульверизатором і ось так трошечки їх додатковою водичкою збризкуєте. А я поки буду випікати наступні. Якщо сковорідка з борошном трошечки занадто там сильно підсмажилася, беремо ось так мокрим полотенцем, зчищаємо і тільки потім смажимо наступний.
На цьому етапі робимо вже, коли ліпьошечки готові, рагу готове, м'ясне, можемо приступати до найсмачнішого соуса для тако. Це авокадо. Це просто обов'язково покласти авокадо до тако. Це такий головний елемент. Зараз покажу, як дістати зручно кісточку з авокадо, якщо не знаєте. І ось так ложкою. Ось так виделком подрібнюємо. Можна навіть не використовувати блендер, щоб консистенція була така домашня, <laughs> не як соус однорідний. За допомогою блендера виходить дуже якось по-ресторанному. Мені подобається такий брутальний авокадо в гуакамолі. Саме тому я ось так зазвичай це роблю виделком. Невелику кількість лайму додаємо сюди. Не дуже перекислюйте свій гуакамоле, тому що баланс смаків в тако – це дуже важливо. Кожен елемент тако не повинен бути перенасиченим за смаком. Рагу м'ясне, воно не повинно бути занадто солодким, занадто кислим. Воно повинно бути таким більш-менш нейтральним. Також соус для тако. Якщо рагу занадто солоне, наприклад, ви використовуєте вже готове рагу, то не додавайте сюди соль. Можна буде з'їсти один, потім другий. А якщо занадто перенасичено, то на одному ви просто зупинитеся і буде перенасичення смаками: солоний, кислий, гострий. Тут потрібно на смак свій та своєї родини орієнтуватися і робити тако збалансованим за смаком. Перець чилі. Куди без нього, якщо ми говоримо про мексиканські страви? Перець чилі доволі просто з ним працювати. Розрізаєте навпіл, а потім просто чайною ложечкою вичищаєте зернятка. Ось таким чином. Не перевертайте його. Ось на такі полосочки нарізайте. Можете декілька залишити для прикраси. Цей перець чилі, який в нас продається, він не дуже гострий. О, повірте мені, в Мексиці там безліч гострих перців, вони просто шаленіють на гострих смаках. Українці не дуже звичні до гострих смаків. Я думаю, що все доречно. Якщо б ми хотіли гострих смаків, то, повірте мені, тут були б різноманітні перці. Наша кухня, вона за смаками не дуже гостра, тому додаєте перець чилі, якщо любить родина, трошечки більше, якщо не дуже, то трошечки менше. Аромат від перцю чилі бездоганний, тому, будь ласочка, не забувайте його додати. Він дає дуже класний акцентик в тако, колір і аромат, ну а також, звичайно ж, смак.
Трошечки солі. Не забуваємо, якщо потрібно. Обов'язково сюди додаємо свіжу цибулю солодку. Саму солодку обирайте, пошукайте. Це дуже-дуже смачно. Кінза. Як на мене, це обов'язковий елемент тако. Додавайте, будь ласка, зелень. Вона дає разом з лаймом такий аромат. Це не просто аромат, це парфюм. Кінзу додаємо до рагу, а також червону квасолю. Також сюди можна додати ще кукурузу, безліч різноманітних начинок та добавок є в тако. Обов'язково пишіть в коментарях ваші улюблені тако. Можна робити тако з м'ясом, з морепродуктами, навіть з рибою, з куркою дуже смачно. Але обов'язково боби, можна навіть і рис класти. Я впевнена, що безліч варіантів ви зможете знайти для себе своїх улюблених інгредієнтів і туди покласти. Тако може бути, ну, майже з усім, навіть солодкий. Тепер дуже уважно, будь ласочка. Беремо ліпьошечку тако. Сюди ставимо начинку, не дуже багато, для того, щоб вона просто не вивалювалася. Це тільки перший елемент нашого тако. Розподіляємо ось так рівненько. Потім обов'язково додаємо сюди сир, закриваємо зубочисткою. Ось таким чином. Для того, щоб він не розкривався. А вже потім, після того, як ми запечемо їх трошечки в духовці, ми додамо сюди гуакамоле. Ставимо запікатися на десять хвилин, двісті градусів в духовочці вже, а ми з вами зустрінемося дуже швидко. Вони готові. Дістаємо за зубочисточки, це дуже зручно. Додаємо обов'язково гуакамоле.
Прикрашаємо помідорчиком, кінзою, перцем чилі, мікрогрін кінзи в мене, до речі, ось тут є. Все, що забажаєте. Можна навіть червоною цибулею зверху також присипати, зеленою цибулькою, буде класно. І наприкінці обов'язково дістаньте зубочистки. Не забудьте це зробити. Вони зробили свою справу, вони зафіксували тако, вони вже не будуть розпадатися. Так, ще хочу кінзи трошечки додати сюди. Ось такий тако в мене сьогодні вийшов. Вони в мене завжди різні, тому що начинки я люблю експериментувати. Сьогодні показала вам таку класичну, яка подобається абсолютно всім. Впевнена, що ви знайдете свій варіант. Будь ласочка, в коментарях не забувайте писати ваші улюблені начинки для тако. Не забудьте це зробити. А тепер домашнє завдання. Обов'язково приготувати тако та поділитися в коментарях своїми враженнями. Будь ласка, будьте активними, тому що наприкінці буде конкурс, де ви зможете виграти призи від Krauff. Всі умови конкурсу ви зможете знайти на сторінці Krauff, тому підписуйтесь і слідкуйте за нашим марафоном. Скуштуємо! Як їсти тако? Зручно покласти його на серветочку і їсти руками. Якщо чесно, я не розумію, як можна з'їсти тако за допомогою ножа та виделки. Ммм, це дуже смачно. Я впевнена, що за допомогою послідовності процесів цього відео ви зробите своє бездоганне тако. Користуйтеся моїм рецептом, вигадуйте свої рецепти. І я майже впевнена, що ці аромати, структури та смаки родом з Мексики будуть вам до душі. Ви здивуєте себе, ви здивуєте свою родину, своїх друзів і будете дуже часто ласувати цією прекрасною стравою. На сьогодні прощаюся з вами. Дякую, що були зі мною. Не забувайте про лайки, будь ласочка, та коментарі.